Згідно закону України мали, має вестись протокол видачі бюлетенів
Бачите, ви ж не знаєте, що
Можна я прочитаю?
на столи, за якими працюють
Прочитайте.
Дякую.
працівники дільничної виборчої комісії.
А що вони не на столах?
Бюлетені на столах. Акт, акту про передачу немає, він на сьогодні не зафіксований. Тобто має бути
Як це не зафіксовано?
Як, як це акти, акти передачі немає?
Як це не зафіксований акт про передачу?
Тише.
Вот акт є.
Нас ніхто не вчив. Нас ніхто не вчив.
Таке буває.
Коли мені поздають вже остаточні
Кількість бюлетенів.
Акта як такого немає, є відомость про видачу, не акт.
бюлетені, остатки, відомость є. Кріпляється вже в кінці підписами і
Почитайте дома і потім будете, що ви
Я
печаткою.
хотіли.
можу, я маю право знаходитись на виборчій дільниці таку кількість член
Ви маєте право, ви заважаєте, ви заважаєте членам дільничої комісії.
Роботі дільниці.
Зараз всі
Ви
Работать
проголосують.
дільничної комісії.
мешаете
Да, я
Да.
людям.
заступник Д В К.
Це
Які
Вы людям
прекрасно.
питання?
Це прекрасно.
мешаете работать.
Ви заважаєте.
Я не буду мішати. Я можу скласти с- зараз акт?
Ви, пожалуйста, вийдіть на коридор і
Які
І, і, да.
складайте двісті п'ятдесят актів.
Ви нам заважаєте працювати.
двісті п'ятдесят актів.
Дякую.
Ідіть, пишіть собі, тільки не мешайте работать людям.
Я попрошу, щоб голова була зі мною в цей час, коли пишу акт, щоб я не
А що це голова работає?
Я працюю.
написала щось лишнє.
Не
Голова
Ні, будь
мешайте работать.
зайнята.
Ідіть,
І з
ласка, пишіть.
складайте скільки
вами ніхто не буде.
Я спостерігач.
хочете акти.
Спостерігачі є, члени комісії три штуки. Роздіться теж маю право.
Ми перевертаємо скриньку, ставимо на, на місце.
Ви не підписувались під актом, ви не знаєте, яку кількість бюлетенів вам видали.
Подойдите до нашого керівника.
Я понял.
Ой, я просто не запам'ятала цю цифру, але ми підписували акт.
Ну, нам його не, не надали, тому я питаю просто.
Підписували, підписували, спитайте секретаря.
Да?
У нас тут чотири види бюлетнів, я не повинен запам'ятати всі чотири види бюлетнів скласти.
Інформація. Возможно, що це конфіденційна інформація. Скажіть, будь ласка, ми повинні вам це конфіденційна інформація.
Це не конфіденційно, але чотири види бюлетнів я не запомнив просто.
Є, є, якісь підозри, і все.
Ну це, це тільки ваші припущення.
Правильно.
Так.
Тому я нічого зараз не пишу, вас про це наголошую.
Або зробили ви лично, або ваші люди.
До вас
Комісії зараз сказав.
Ми п'ять років працюємо на виборах.
просто пильне ставлення до вашої роботи.
П'ять років. Ніколи в нас не було ніякої вот этой. Тільки, короче, появилися ви, вічно, короче, вас щось десь да не так. То батьківщина воду мутить. Вічно якась тварь получається від батьківщини.
П К.
Члени дільничних виборчих комісій підтвердили, що вони не розписувались в протоколі про отримання, в акті про отримання бюлетенів.
Який протокол?
Да. Акт, акт про отримання бюлетенів.
Протокола як такого і акта немає, є відомость.
Окей. Хорошо, хорошо, відомість. Вони не підписувались про отри...
Відомість.
кількість отриманих бюлетенів. Не отримали.
Ми
Вони не знають кількість бюлетенів, які вони отримали на початок робочого дня.